На Поділлі є перлина. Тут живе моя сім'я. Це маленька батьківщина. Квітни, Вінниця моя, наче стрічка в'ється річка. Це тече Південний Буг. До водиці верби гнуться, зеленіє все навкруг. Жив хірург тут знаменитий, всім відомий Пирогов. Вулиця, музей, лікарня звуться іменем його. І Михайло Коцюбинський в нашім місті проживав. Тут Харитю і ялинку він для діток написав. Ти мого дитинства місто, наймиліше на землі. Горобина, мов намистом, вкрила вулиці твої. На Поділлі є перлина. Тут живе моя сім'я. Це маленька батьківщина. Квітни, Вінниця моя.